Открывай ворота. Я за... заїжджаю. Ну, щось чуть-чуть як під'їжджаю до бази, то підвісать починає. Десь, навірно, там солдатик, бляха, лута вже понавозив мільйон.
А ти, с- баба Галя свій лут має вести чи ні?
<laughs> Ну, має, конечно.
<laughs>
То що мене там, машина нещасна і все.
Ти, блін, ти скільки виживаєш в scum і, в тебе тільки.
Та я здихаю більше, ніж я виживаю, ти що?
м-
<laughs>
Ну, пора вже не здихати.
Я вже, я як чорт здихаю, та я забувся, як і грати в той scum. Та треба вже вчитися заново грати. Так. Є. Так, є. Тут у нас... А, создать. Создать, создать. Колючки. Чик. А, нам ще проволоку надо. Проволоки у нас є?
Та є проволока, в машині є.
Де, в твоїй?
Да, да.
Так.
Має бути.
Це значить.
Треба гвозді, проволока і.
Це значить, ми скидаємо, це беремо на себе. Ні, це на себе не беремо. Де то є рюкзачки наші? Блін, не той ящик взяв. Цей, певно. Да, тут метал і тут метал. Де ти кажеш, є ці проволока? А, синя, да?
Да-да.
Так. Тут є. Це сюди, це сюди і назад сюди. Все, я погнав.
Куди я ти погнав?
А, то їх
Ти її можеш тут крафтить.
крафтить. К-
Да.
Там в шкафчику є вже скрафчено.
крафт. А де її крафтить? Чи то брати создання самому? Бля, я вже забув, як грати.
Да, с- с- создание.
Тобі ж кажу, і там вже є готова.
Ні, то готово хай.
Шкафчику всередині.
Хай буде.
Создание і погнав.
Є проволока, да. Погнали.
Давай я понаставляю тобі, що не надо.
Ну, став, став. А що там надо, щоб вона. А, метал на, на неї теж надо, ё-моё. Ну, бляха. Так. Так, все. Бля, і закінчилась проволока. Зараза. Так, ремки надо.
Давай я буду метал закидати, де там надо метал закидати. Є. Є. І тут є. шість, шість штук, три, чотири, п'ять, шість. Ще одна получиться в мене. Є. Біжим. А, їсти надо. Думаю, що в мене в очах розмите все. Треба поїсти. Десь хавка була, а вон є якісь цукерки. Каже, я готовить не буду, тут в нього бачу і гриби, бі, бі, білі гриби в машині.
<laughs> То це ж.
І смесь спецій.
То, то слухай, то це ж оце є. Це ж якраз і ці.
Вермишель, бляха.
Це в кого це я стирив цю машину? То це в нього було воно.
Да-да.
То я там і ту водичку пив, і, короче, і їв там, і макарони, блядь.
Огірки. Ай-яй-яй.
То він так
Так, а де тут, де то це є?
готово.
Де то ремки? Казав Ярослав.
Я, я вже закинув.
Всі?
Прям. Да, всі закинув.
А що там ще надо?
Метал.
То метал тут є.
Там ще лишилося дві штучки з металом. Без металу точніше.
Зараз десь тут має бути метал. Так, то не то. Ото, певно, метал. Ні, то теж не метал. Блять, надо порядки понароблювати.
Давайте, хлопці, чуєте, будемо робити спочатку щось одне. <laughs>
Та я взагалі сам хотів ті колючки поставити. Дивлюсь, ви побігли. <laughs> То вже надо їх.
Та зараз ця колючка, вона невигодно її ставити, блядь. Вокруг забора. Ну, блядь, гранату поцепили, та й нема колючки. Ну да, але оце, що бахне, що типа фішку спалиш.
Ну то слухай. Ну. Конечно.
Куда, типа, будуть іти, типа.
Ти палки рубаєш?
Да.
Так. Зараз ми запакуємо цілий рюкзак. Коротше, чуть-чуть металу є, якщо ж, але я не знаю, чи не хва... чи хватить його зараз. Зараз побачимо. Наверно, його і мені не хватить навіть. <clears throat> Так. Погнали. О, оце мені подобається вже. О. А ну йди ще, солдатик, понатикуй.
Зараз, зараз, секунду.
Вокруг, вокруг, вокруг. Чик-чик-чик-чик. І сюди до каміння. І на камінні теж, в принципі, можна буде поставити.
Треба поставити там, де оце, як його. Е... А там, де той камінь, блядь.
Да, на камінь по-любому надо поставити. Що вже, наліз, блядь, на колючку?
Вже мот...
<laughs>
той.
А, ага. Доску хотів забрати, називається.
Так, добре. І мені зрубать теж. Угу. Видно.
Возьми одного тулбоксика скрафти, блін. І все.
Що-що?
Одного тулбокс, щоб скрафтити одного тулбокса, та й на двадцять.
Що скрафтить? То то бокси є.
Ну то все, в мене вже.
Ну то ти закидай до кінця ліпці. Аж до камня.
Та в мене немає більш, треба улучшати все. Ну, поняв?
А, все поняв, блядь. Зараз я тоді біжу.
У мене кончились ці.
Поняв, поняв. А що то там надо? Чекай, ну ремка і... Ремка і проволока. А проволока де ти говорив, Ярослав?
В ящику вроді.
Десь тут?
От в шафі, в шафі, в шафі.
Ага. Так. О. Так, то немає тут вже все.
Мгм.
Вичистили. Так, а що там треба, щоб зробити?
Синя проволока.
Метал, гвозді. Синя проволока. Гвозді надо, гвозді. Гвозді вроді я бачив в машині.
У мене там є.
У мене теж багато є.
Ай.
Хай ну я свою машину прижену. У мене там ресурсів є трохи. Так, гвозді.
Бачу, в мене ем пе п'ять тут тако, типа, блядь, у вещах, типа на вулиці, хоп, достав ем пе п'ять. Кладяна.
Так. Це не то. Це не то. Це рук, блядь. Так, то не то.
А це чиї такі металеві ящики тут? А, ну та, це продаж. Мой, мій
Там один тільки лежить з металом, той, що я взяв, остальні то твої.
ремонт. Поремонтую його, блядь.
Так. Гвозді, гвозді, гвозді. Зараз ми накрафтимо проволоки. <clears throat> В принципі, нормально буде. Скільки там тих стаків, де то вони є? А, вони падають на землю. Так. Ще раз. Ну, колючечками обнести вже буде цікавіше, ну.
Так. Ще гвозді. А, нема більше проволоки. Блять. Ладно.
Синя проволока в тому самому шкафчику.
Є, да?
Угу.
Так, а це або метал. Ось є сумка з металом. Це моя сумочка.
Ну, то його в лот три ящики я закинув. Там, де весь метал.
А де ж, а де ще дві сумки ділося? А, в продані, все.
Воно там по ящиках десь розкладено.
Це ти? А, це...
Та я поскидав, бо місця треба було в машині. То я поскидав. О, гвоздей зараз я біжу.
Угу.
Гвозді надо. М. Вон є гвозді. О, чого я не можу скрафтити, якщо гвозді хватає. І проволоки хватає, і гво... А, все, можу. М. М-м.
Ладно. Думаю, що це в мене кровотечення, а в мене ж цей
Так, я думаю, поки хватить.
поранився.
Піду зараз позакидаю проволоку.
М, Є в когось якісь носки?
Тож тебе там є в твоєму ящику дерев'яному.
Там.
Та що? А, да, все бачу. Є, точно.
Так, єсть. Погнав я. Одні двері закрию. Так. Так. Є. Так, ремки надо, зараз я ремки візьму. Ремки де ти казав, Яр... Ярослав?
В тому самому шкафчику.
Оцей.
Тому самому, да?
Отут надо цього знищити надо.
Кого?
Ого.
Цього.
Він тобі вже мішає.
Конечно, ну там з камня к- цибають, блядь, на нього.
Та це поки ми строїмося. Тут було куди складати.
Є.
Ну, то мені або надо тут зараз поставити стінку, розумієш?
Іди но, солдатик, будуй далі.
Стінку треба зараз поставити.
Ми ще, ми ще це не достроїли, тебе ж топорик, ти ж рубав ветки.
То ти розумієш, що ми оце зараз ми строїмо, але звідти, блядь, зацибнула людина і все. І нафіг ми тут типа строїмо.
Іди, кажу, це, іди ще колючки постав.
Да.
Та вообще на ізі. Перелітає з каміння, блін.
То я ж кажу, що там треба поставити, а там, блядь, ну. Стоїть це.
Ну, надо буде зараз, да, надо буде зараз там колючки ставити. І то бажано там нормально їх наставити.
Це воно.
Так, погнали. Біжу з ресурсами. Є. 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 І це є, що по ресам, по ресам має хватить. Є. Так, тут все, металу не хватило, біжу за металом. Да, тут вообще на ізі перепригується, йо-майо. Так. Тум-турум-пум-пум-пум-пурум. Що на камінюці? Ставиться?
Угу.
Так, де то я не достроїв? Є. Ти береш якось далековато, ні? А он тут я випригну.
Ну хорошо, я ще тут хочу поставити. Я ж там не ставлю.
Ех ти загиблик, блядь, та бабуська, піздець, видихується.
Ну, аж баба.
Так, та в мене ж він не вкачаний, що я хіба і грав. Тільки на відео граю. Так. Так, ну, металла все.
<laughs>
Крас на колючки хватило.
Ще не хватає.
То я біжу. О. Так, начнем звідси. Є. І тут є.
Ну, подожди, ну. Де наша, блядь?
Вже йду брати в п'ять.
Баран.
Блять, жарко тут, знаєш?
Ну да, ти сильно вдітий. У мене штани, тактичний жилет, куртка байкерська, бронік, колчан, ну, у мене нема.
Все, я скинув.
У мене нема там цих трусілей.
Рубаху оставив.
Такого не.
Де ти там казав, метал є? В червоному рюкзаку?
Ну я ж на пол був скинув.
Ммм, блять, а куди я його засунув? Десь я його ложив. Куди я його... А, вон тут є якась червона сумка. Ні, то не то. І тут ще одна є червона сумка. То не воно, йо-моє. А де ж то він є? М-м О, ще дві сумки червоні. Во, є. Нашов. Так. Цик, цик, цик. Тут, сюди і сюди. Що там, вийшло тобі поставить?
Ну, таке щось трохи настало.
От, блядь, бач. О, ну ладно, зараз я тут поставлю.
Виліз. Ну хорошо.
Там можна випригнуть тут при хорошому цьому.
Я понял, тут випригнув, а тут ти як розігнешся, пригнеш?
Не вийде?
Блять, <laughs> я боюся, попробуй сам.
<laughs> Добре, давай.
Ну, там ще можна просто. Блять, тут, тут не ставиться, розумієш?
От тут червона не, не влазить, іди перестраюй.
Ага. А тут теж не влазить.
Так.
Воно.
Ну, коротше, металу вистачило. Крас, якраз вокруг бази. Об, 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 обнестись. І все. Отут забери, візьми.
Да, возьми там, а вон диви.
Червону.
Якщо я тако. Диви, бачив? Не, і все, і в мене не проходить урон. Он тобі.
Ну добре, хай не проходить, тільки що з того, що й не проходить? В, в, вверх не, не вискочиш, певно, я, я не буду пробувати. А ні, вискакує. О, блядь. Ні, вискакує воно, то я просто поспішив. Блядь, зараз витечу. Йо-майо.
Ріж труси.
М.
Тебе так мало ж...
Ладно.
ж- житок.
Та щось мало, знаєш.
Ну це таке, це, блядь, якщо б- буде скакати, блядь, коли е, нікого нема, то да, питань немає. Ну, типа, і то, ну хорошо.
Та такого не буде, я після шостої практично завжди.
О, і оце як його. І якщо даже зас...
Але мінувати надо.
А?
Мінувати надо ще на... нормально.
Ну, понятно, що треба буде мінувати. І тут усе з...
Так.
хорошо, звідси. Ах, трохи зацепив.
Пе...
Але ну, да.
Зацепив?
Але понімаєш, що тут я хочу ще, блін, цю поставити. Колючку. Треба цю херню удалять. Все, щоб ми зараз її.
А отут солдатик. А, ні. Ладно, потім я якщо що підправлю.
Та ні, та я. Та горка, блін, ми тільки багато елементів, якщо чесно, затратили на неї. Ну, то, в принципі, пофіг.
А, ладно там.
Хай там буде.
Та йошкін ти кот. Так надо було попасти, блядь. Ти докидав аж до в'їзда, да? Ні, до в'їзда не докидав. Так. Пум-пум-пу-пуру, пу-пуру, пуру, пу-пу. Що по металу? Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На одну колючку ще. І все.
Надо буде їхати.
Так. Все. Аля олю, нема. Ну, в принципі, непогано. Мені, мені понравилось по факту. Вроді така база невеличка, але. Але толкова. Тільки ото, що один забор мене чуть накаляє, ну ладно.
Який?
Ну, вообще в нас один забор.
Блять, а де то вода? Води нема. Десь вроді була вода. Так, ладно.
Криниця стоїть.
А де стоїть?
Ось сьогодні.
Кутику.
Зараз треба заб...
Зараз я вип'ю.
забрати кущі.
У мене теж води нема, вроді.
Так, я поняв, я в западні.
Що ти поняв?
Що я в западні.
Чого?
На.
Ідіть подивіться.
Зараз.
Значить, знаєш, що ми зараз зробимо? Ми тебе зараз спасемо.
Так, добре.
А ні.
Поїдемо потім метал лутанем, будемо далі улучшати.